Турбота про громадян України, які переселилися з тимчасово окупованої території нашої держави та районів проведення антитерористичної операції – першочергове завдання уряду. Кабінет міністрів розробив та затвердив комплексну державну програму. Метою програми є розв'язання основних проблем переселенців та зниження рівня соціальної напруженості серед них в суспільстві, сприяння інтеграції та соціальної адаптації вищезгаданих осіб за новим місцем проживання, допомога в забезпеченні створення належних умов для життєдіяльності, надання медичної, психологічної, матеріальної підтримки, майнової та моральної компенсації. Урядом намічені шляхи подолання проблем. Серед невирішених питань – відсутність достатніх фінансових ресурсів, чіткого механізму та критеріїв відбору для надання соціальної підтримки переселенців залежно від їх матеріального становища та соціального статусу, повної інформації про розмір збитків, завданих переселеним громадянам у ході воєнних дій, та механізм їх компенсації. Вирішення цих питань можливе на засадах дотримання принципів субсидіарності, соціальної справедливості, прозорості та неупередженості, взаємної відповідальності, залучення до співпраці соціальних партнерів, представників приватного сектору економіки тощо. Урядом розроблено цілий ряд заходів, спрямованих на підтримку переселенців. Заходи, спрямовані на виконання програми, проводитимуться за рахунок державного бюджету та інших джерел, передбачених законодавством.